Друзі, вітаю! Сьогодні розберемо нову тему «Минулий час», дуже корисна, важлива тема, до якої ми нарешті прийшли. В німецькій мові є декілька минулих часів, ми зараз розглядаємо розмовний варіант «Perfekt». Він складається із двох частин. На початку це допоміжні дієслова haben або sein, які ми використовуємо, але не перекладаємо. І перекладатися вони будуть разом з формою минулого часу від дієслова, яка буде на останньому місці. Тобто такий двохскладовий присудок. Отже, на другому місці завжди будуть дієслова або haben, або sein. Відповідно, для форми я завжди буде або habe, або bin. Для du це hast або bist. І так далі. Тому ці два дієслова дуже важливо вивчити з самого початку. Від чого ж буде залежати? На другому місці буде використовуватись haben чи sein. Якщо ми маємо дієслова, які позначають переміщення, kommen, gehen, fahren, laufen, fliegen, не буде їх багато. Якщо ви дорахуєте до десяти, то другу десятку вже дуже важко називати дієслів переміщення, тому умовно плюс-мінус десять. Дієслова зміни стану їх взагалі небагато, такі як народжуватись, помирати, засинати, прокидатись, це завжди такі два протилежних значення, з'являтись, зникати, вставати, падати і дев'ять дієслів виключень. В загальному це буде плюс-мінус двадцять п'ять дієслів. Це навіть не один відсоток. Я так кажу, що один відсоток від загальної кількості дієслів, напевно, пів відсотка. І решта це будуть всі дієслова, яких буде близько шести тисяч, які будуть використовуватися з допоміжним haben. Практично все буде використовуватись з haben. Ми зрозуміли, на початку це буде haben або sein, і нам потрібна форма минулого часу від дієслова. Від тих шести тисяч дієслів, яких буде більшість, форма утворюється дуже легко і буде таким чином вона утворюватись. Береться основа дієслова, наприклад, machen. Mach, тобто відкидаємо закінчення, у нас лишається основа або корінь. І ми до нього додаємо г на початку, т в кінці. Буде gemacht. Machen – це не переміщення, не зміна стану, отже використовуємо це дієслово з допоміжним haben. І буде, наприклад, в теперішньому часі Ich mache das gut. Я роблю це добре. Ich habe das gut gemacht. У нас на другому місці дієслово haben для я, це допоміжне дієслово, і третя форма дієслова на останньому місці. І перекладаємо разом habe gemacht як робив. Я робив або зробив це добре.
Всі решта слова в реченні будуть між другим і між останнім місцем. Тут їх може бути багато, декілька різних членів речення. Отже, більшість дієслів буде утворюватись до по дуже простому прикладу. Пам'ятайте оцей от приклад machen, gemacht, і майже все буде утворюватись таким чином. Наприклад, fragen – запитувати. Це не переміщення, це не зміна стану, отже, допоміжне так само haben. Беремо основу frag, додаємо gt, маємо форму gefragt. Ich habe dich gefragt. Я тебе запитав. Пам'ятаємо, що в українському реченні в нас може бути довільний порядок слів, але дієслово з нашого українського речення буде розділятися на дві частинки. Друге і останнє місце. Ich habe dich gefragt. Sagen – говорити. Також з haben, тому що це не переміщення, не зміна стану. Du hast mir gesagt. На другому місці ми маємо вже hast, тому що в нас є підмет du. Du hast. Du hast mir gefragt. Ти мені сказав, ти мені говорив. Hören, gehört. Чути. Ми це вже чули. Для wir допоміжне буде haben і в кінці gehört. Wir haben das schon gehört. Ми це вже чули. Всі для всіх форм особових я, ти, він, вона буде в кінці однакова форма gemacht. Вона ніяк не буде мінятись і мінятись буде лише habe, hast, hat, haben, habt, haben. Тобто допоміжне дієслово. Отже, ще раз, більшість дієслів біля шести тисяч буде дуже просто утворювати форму минулого часу. До основи ми додамо «г» на початку «т» в кінці і отримаємо форму, яку нам треба буде поставити в кінці речення. Деякі дієслова мають однакові форми в теперішньому і цю форму для минулого. Наприклад, bekommen. Отримувати bekommen, bekommen. Gefallen, gefallen. Таких дієслів небагато з однаковими формами, але вони зустрічаються. Біля ста дієслів будуть утворювати форму минулого часу теж досить просто, але будуть, можуть бути якісь зміни. Дуже багато дієслів, де просто «г» буде додаватись. Kommen, gekommen. Це приходити, це рух, отже, буде допоміжне sein. Ich bin um zwei Uhr gekommen. Я прийшов о другій годині. Тут важливо, коли ви маєте Речення. Багато хто починає перекладати Ich bin, я є. Пам'ятайте, що те, що на другому місці, ми не перекладаємо, поки ми не дочитали до кінця. І ми перекладаємо цю зв'язку. Ich bin gekommen, я прийшов. І потім перекладаємо серединку. О другій годині. Fahren, gefahren. Теж це переміщення з допоміжним sein і утворюватись буде тільки додаванням ge. Wir sind ans Meer gefahren. Ми їздили на море. Laufen, gelaufen. Теж просто ge додасться. Теж це переміщення. Die Kinder sind im Hof gelaufen. Діти бігали в дворі. Є дієслова, їх вже буде менше, але теж вони будуть, в яких будуть певні зміни. Наприклад, schwimmen, geschwommen. Буде додаватись «г» і вже «і» мінятись на «о». Плавати. Schwimmen, geschwommen. Коли ви вчите дієслова, і в рубриці «Важливі дієслова» я подаю форму теперішнього часу, форму минулого часу. Це так звана перша, третя форма. До другої форми, з якої теж утворюється минулий час, ми будемо трошки пізніше розглядати цей час. Поки що нас цікава тільки перша, третя форма. Ich bin im Schwimmbad geschwommen. Я плавав в басейні. Gehen, gegangen. Тут же так міняється, що без того, щоб вивчити, ви нічого не придумаєте. Йти, також дієслово руху. Ви вже зрозуміли, я буду позначати буковкою S в дужках ті дієслова, які будуть утворювати минулий час з допоміжним sein, і H ті, які будуть утворювати з дієсловом haben. Nehmen, genommen. Теж така форма, що треба запам'ятати, брати. Ich habe Straßenbahn genommen. Ми кажемо, я сідаю в трамвай, німці кажуть, я беру трамвай. Тому фактично дослівно я взяв трамвай. Ich habe Straßenbahn genommen. Essen, gegessen. Їсти. Тут вже не переміщення, тому дієслово haben буде допоміжним. Sie hat im Café gegessen. Вона поїла в кафе, чи вона їла в кафе. Отже, ще одне питання, як будуть утворюватись питальні речення. Нічого не змінюється, те саме правило буде працювати, ми маємо поміняти підмет присудок місцями для того, щоб утворилось питання. Sie hat im Café gegessen. Вона їла в кафе. Hat sie im Café gegessen? Питання, чи вона їла? Вона їла в кафе. Якщо в нас буде питання з якимось питальним словом, то ми його ставимо наперед. Перед тим, що, окрім того, що ми поміняли підмет і присудок, ми ще поставимо питальне слово наперед. Wo hat sie im Café gegessen? Де вона їла в кафе? В якому саме кафе? Wer hat im Café gegessen? Хто? Хто їв в кафе?
Отже, узагальним ще раз. Минулий час, Perfekt, буде складатися із двох частинок. Haben sein як допоміжне дієслово на другому місці, яке ми не перекладаємо, і так, так званої форми Partizip zwei, третя колонка дієслів, як форма минулого часу. Перекладаємо ми їх тільки разом і окремо дієслово на другому місці не перекладаємо. Більшість дієслів буде утворювати минулий час з допоміжним дієсловом haben. Решта, дуже маленька кількість, біля двадцяти п'яти дієслів, будуть утворювати минулий час з дієсловом sein. Це будуть дієслова, які позначають переміщення, зміна стану і дев'ять виключень. Де ж ми беремо оцю от форму Partizip zwei для тих дієслів, які входять в оце от один відсоток? Є табличка сильних і неправильних дієслів. Така сама аналогічна табличка є в англійській мові. І нас цікавлять три форми: інфінітив, претерит або претеритум і Partizip zwei. Ці три форми будуть так званими першою, другою, третьою колонками. Тут є ще одна допоміжна колонка, яка нам буде показувати. Візьмемо на прикладі дієслова fahren. Всі ви його знаєте. Fahren, fährt. Оця от допоміжна колонка буде показувати, як змінюється дієслово в формі він, вона, воно. Чи отрим... Чи змінюються кореневі голосні? Тут ми бачимо, що fahren помінялося на fährt, тобто в нас умляут з'явився. Наприклад, маємо essen, а в третій особі isst, він їсть, er isst. Бачимо, що е помінялось на і. Наприклад, дієслово geben. Geben gibt. Ми також бачимо, що е міняється на і. І пам'ятайте, що ці зміни стосуються завжди другої, третьої особи. Ти і він, вона. Отже, ці таблички, я думаю, що в будь-якому словнику, практично в будь-якому словнику вони є. Або ж я вам залишу посилання на Google Диск, де можна буде скачати цю табличку в форматі Word. І пам'ятайте, що нас цікавить для цієї теми фактично оця колонка. Partizip zwei. Тут написано навіть Perfekt.
При утворенні форми минулого часу є випадки, коли на початку не буде «г». Якщо ми маємо відокремлю... невідокремлювані префікси B, G, R, F, C, M, N, N. Зверніть увагу найперше на оці чотири, тому що вони найбільш часто вживані, чотири наступних не дуже часто вживаються, а ці перші досить часто ви будете зустрічати. Наприклад, дієслово besuchen. Невідокремлюваний префікс B, перед ним не буде G. Besucht. В кінці буде тільки T, тобто півправила спрацьовує. G на початку не буде, але T в кінці буде. Besucht форма для минулого часу. Gefallen, gefallen. Однакової форми, я вже говорив про це дієслово. Erzählen, erzählt. Так само буде тільки півправила в кінці T. Verstehen, verstanden. Є дієслово stehen, gestanden і verstehen, verstanden. Тут не буде G, просто запам'ятайте verstehen, verstanden. Наприклад, ich habe meine Oma besucht. Besuchen, besucht. Спрацювало правило тільки Т в кінці. Я відвідав мою бабцю. Другий приклад. Er hat mich verstanden. Він мене зрозумів. Так само Г не буде, форма verstehen, verstanden. Розуміти.